Шановні колеги, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії обласної ради з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, міжрегіонального і міжнародного співробітництва. В порядку денного у нас є три питання. Кворум у нас сьогодні є. Прохання проголосувати, хто не проти, щоб почати роботу нашої комісії. Хто за? Іваськів Андрій Степанович за. Щербій Наталія Олегівна.
За.
Волошин Сергій Ярославович. Головчук Михайло Михайлович. Зінчук Дмитро Іванович.
За.
Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Рішення прийнято. Починаємо роботу комісії. Так як я вже говорив, у нас сьогодні три питання. Перше питання порядку денного про проект рішення обласної ради про внесення змін до регламенту Івано-Франківської обласної ради восьмого демократичного скликання, затвердженого рішенням обласної ради від двадцять третього дванадцятого двадцятого зі змінами. Доповідає Королик Михайло Михайлович, керуючий справами обласної ради. Прошу, пане Михайло.
Доброго дня, шановні колеги. У вас перед очима є пропоновані нами зміни до нашого регламенту, але хочу заакцентувати вашу увагу на тій новизні, які запропонував нам законодавець, а саме, ми як обласна рада маємо чітко визначити терміни, коли маємо прозвітуватися. Також ми повинні інформувати за сім днів до самого звіту наших виборців про те, що плануємо звітувати, де плануємо звітувати, для того, щоб люди могли ознайомитися з нашим звітом. А також той звіт, з яким ми будемо йти до людей, повинен бути опублікований за тих сім днів, коли будемо інформувати людей про свою звітність, на офіційному сайті обласної ради. В що мало би входити в звіт? На нашу думку, так як ми з вами маємо повноваження та обов'язки, у звіт обов'язково повинна ввійти інформація про нашу роботу в робочих органах обласної ради, а саме в її пленарних засіданнях та роботі комісій, постійних комісій, в наглядових радах та інших організаціях та утвореннях, які є утворені рішенням сесії обласної ради, якщо коротко.
Дякую, пане Михайло. Шановні колеги, чи будуть запитання? Пропозиції?
Тут дискусій бути не може, тут треба голосувати. Так, це закон, норма закону.
Будемо працювати згідно чинного законодавства.
Дякую.
Дякую, прошу проголосувати. Іваськів Андрій Степанович за. Щербій Наталія Олегівна.
За.
Волошин Сергій Ярославович.
За.
Головчин Михайло Михайлович.
За.
Зінчук Дмитро Іванович.
За.
Мірус Антоніна Петрівна.
За.
Дякую, рішення прийнято. Друге питання нашої комісії про проект рішення обласної ради про угоду між міжнародне територіальне співробітництво між Івано-Франківською обласною радою України та Радою розвитку Вільнюського регіону Литовська Республіка. Доповідає Цимбалюк Юрій Володимирович, начальник відділу з питань міжнародної міжрегіональної співпраці та проектного менеджменту виконавчого апарату обласної ради. Прошу, пане Юрій.
Доброго дня, шановні депутати. Як ви пам'ятаєте, восени того року ви вже розглядали питання щодо налагодження е, такої співпраці між Івано-Франківською обласною радою і Радою розвитку Вільнюського регіону. Е, Це йде логічне продовження цієї роботи, воно вже, можна сказати, е, майже на фінішній прямій. Тобто даним рішенням ми схвалюємо цю угоду, ми доручаємо голові підписати її. Ну і за попередніми так розмовами, десь це на початку осені буде, це дійство відбудеться по великому рахунку. Сюди приїдуть литовські наші колеги, і відповідно підписання буде у нас в Івано-Франківську. Сама угода є стандартною, вона пройшла погодження в Міністерстві регіонального розвитку, є відповідний наказ затверджений, тобто всі процедурні, бюрократичні витримані, і нам, як то кажеться, вже зелене світло до підписання цієї угоди, тобто після прийняття нам, нам, нами рішення про схвалення такої угоди. Коротко все, дякую.
Я думаю, що це добре для нашої комісії, для обласної ради. Ми будемо мати можливість, надіюсь, поїхати ознайомитись з роботою місцевого самоврядування Вільнюського регіону. Але спочатку підпишемо, потім будемо рухатись далі. Дякую, пане Юрій. Чи будуть запитання, колеги?
У мене коротке запитання.
Будь ласка.
Який, Юрію, який адміністративний статус цієї ради розвитку Вільнюського регіону?
Угу. Дане утворення не є органом місцевого самоврядування в нашому розумінні. Тобто там немає депутатів районних, скажімо так. Дана, дана Структура створена органами місцевого самоврядування, які входять в територію цієї, цього повіту чи цього регіону. Тобто, умовно, скажімо так, якщо так брати, то, наприклад, якщо б в нашому розумінні Івано-Франківська район – це є утворення, яке створено Бурштинською міською радою, Івано-Франківською міською радою, Рогатинською міською радою.
З аналогією. Ну, ясно, ясно, так.
Це таке об'єднання органів місцевого самоврядування.
Ну, цікаво, цікаво, може своя якась.
Це один з таких варіантів. Тобто так, безумовно, чесно кажучи, я ще не стикався в, в практиці з такими формами самоорганізації, скажімо так.
Так.
Це в них так визначено на рівні е, закону їхнього місцевого. Є десять таких регіонів на території Литви. Цей регіон самий більший, самий багатший, бо це Вільнюський, там столиця входить в нього.
Ну, зрозуміло.
Відповідно, там є в них, от в нас, умовно, скажімо так, є рада, а в них називається колегія.
Ясно.
Тобто у нас буде тринадцятого числа засідання ради, а в них буде сімнадцятого числа засідання колегії. Якраз вони так само будуть схвалювати е, проект угоди. Тобто ми йдемо в унісон, єдине, що буде там потім перерва відпустки, і відповідно, умовно, початку осені вони до нас приїдуть.
Все ясно. Зрозуміло. Дякую.
Чи будуть пропозиції ще? Питання, колеги? Ні? Тоді голосуємо. Іваський Андрій Степанович за, Щербін Наталія Олегівна, Волошин Сергій Ярославович,
За.
За.
Головчук Михайло Михайлович, Звінчук Дмитро Іванович, Мірус Антоніна Петрівна.
За. За.
За.
Дякую, рішення прийнято. І третє питання про зміни до переліку заходів програми розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області на двадцять другий — двадцять шостий роки на двадцять п'ятий рік. Доповідає Цимбалюк Юрій Володимирович, начальник відділу з питань міжнародної міжрегіональної співпраці та проектного менеджменту виконавчої, виконавчого апарату обласної ради. Прошу, пане Юрію.
Ну, як продовження цієї тематики, для того, щоб прийняти делегацію, треба, відповідно, мати певні кошти. Тому ми в межах тих сум, які ми маємо, ми робимо просто перекидку, перекидку з, з презентаційних матеріалів на, на, скажімо так, забезпечення прийому і перебування в області делегації.
Тут перекидка.
От і все. Тобто все в межах тих кошторисів, які є, тільки перекидаємо статті на, з, з статті на статтю.
Я хотів спитати, Юра, а от презентаційні матеріали, ну ці
Так, так.
Так.
буклети, плакати, там, сувенірна продукція, вона десь у нас у обласній раді є?
Так, так, так. Ну, та ми під, скажімо так, ми переважно закуповуємо її під щось. Тобто в нас, в нас немає такого, що от наскладували і це якби.
Під події. Ні, ну, ну, ясно.
Ну, єдине, що у нас пакети є <laughs> наскладовані.
Ясно.
А А сувенірна продукція.
А в пакет щось поставити.
А в пакет щось треба, ну, як ви сказали, умовно, так, е, е, розумієте, е, часто буває таке, що нам, ну, умовно, е, це деколи навіть той самий чай.
Вже що придумаєш?
Ну, чай він два роки не буде стояти, грубо говорячи. Тому ми деколи закуповуємо то, що...
То треба закуповувати то, що без терміну давності.
Пане Юрій, я знаю, що треба закуповувати, що нормально стоїть і довго, і, і не портиться, так що ви тут не праві по цьому питанню.
Е, повірте, ні, ні. Ну, розумієте, миші можуть поїсти.
То миші не їдять.
Я знаю таких мишей, які то їдять.
Дякую, шановні колеги. Чи ще будуть запитання?
Синя.
Пропозиції? Тоді прошу проголосувати. Іваський Андрій Степанович за, Щербій Наталія Олегівна, Волошин Сергій Ярославович, Головчик Михайло Михайлович, Зінчук Дмитро Іванович, Мірус Антоніна Петрівна.
За. За. За.
Дякую, рішення прийнято. І четверте у нас останнє, це питання різне. Я надіюся, що я вам в двох словах, що в нас буде нагода, якщо дасть Бог буде все в нас спокійно, то ми будемо мати подорож до Польщі.
Робочу.
Це робочу, робочий візит, не подорож, а робочий візит до Польщі. Це є в нас е, Опольське воєводство. Вони з нами вже більше двадцяти років мають угоду. Ми їздили на двадцять років ще до війни і святкування, вони мали приїхати до нас, а зараз ми хочемо поїхати комісією, щоб поділитися своєю роботою, подивитися, як вони працюють. Я думаю, що там буде корисно це, чи ви не проти такої поїздки.
Вже валізи збираємо.
Остання була поїздка така, Дзеса
Дуже добре.
Восени?
очолював.
Е, ні, то чого, ні, чого це? То було десь поїздка?
То ще після того було.
А як же ж?
Ну, то паралельно.
Е, це, ну, попередньо на, на осінь, на осінь готуємося десь вересень, жовтень.
А то що десь у дванадцятому що ні, чотирнадцятому році.
Так що перемовини тривають, там Аліна, вона наша, наша людина, ми з нею дуже добре спілкуємося, вона, так, вона, я думаю, що буде цікаво.
Так. Дорош, Дорош.
Чи є в різному ще якісь пропозиції, бажання виступити? Немає? Тоді дуже дякую вам за таку присутність. Я надіюся, що у нас буде сто відсотків, що ми всім показали.